Ни Євшан зілля. У давніх літописах наших єсть одно оповідання, що зворушує у серці найсвятіші почування. Не блишіть воно красою слів учних і мальовничих, не вихвалює героїв, Та й вчинків войовничих. Ні, про інше щось говорить, те старе оповідання. Між рядками слів таїться, в нім якесь пророкування, і воно живить надію, певну віру в ідеали тим, котрі вже край свій рідний зацурали, занедбали. Жив у Києві, в неволі, ханський син, малий хлопчина, половецького втохана, найулюблена дитина, Мономах, князь Володимир. Взяв його під час походу засрем в полон, і потім при собі лишив завроду, оточив його почотом і розкошами догідно, і жилось тому хлоп'яті, і безпечно, і вигідно. Час минав і став помалу рідний степінь забувати. Край чужий, чужі звичаї, як за рідні вважати. Та не так жилося хану без коханої дитини. Важко віку доживати під вагою самотини, зажурився, засмутився вдень не їсть, а серед ночі, плаче, бідний та зітхає, сну не знають його очі. Ні від кого він немає, ні утіхи, ні поради. Світ увесь йому здається, без краси і без принади кличе. Він гудця до себе і таку держить промову, що мов кров'ю з його серця слово точиться по слову. Слухай, старче, ти шугаєш ясним соколом у хмарах, сірим вовком в полі скачеш, розумієшся на чарах Божий, дар, ти маєш з неба, людям долю віщувати, словом, піснею своєю. Всіх до себе привертати, ти піди у землю руську, ворогів наших країн, відшукай там мого сина, мою любою дитину, розкажи, як побиваються за ним і дні, і ночі, як давно вже виглядають. Я мої очі, заспівайте йому пісню, нашу рідну половецьку про життя привільне наше, нашу вдачу молодецьку, а як все те не поможе дай йому євшане зілля, щоб, понюхавши, згадав він степу вільного привілля. І пішов гудець в дорогу. Де він три і три ночі на четвертий день приходить в місто Києво півночі. Крадькома мов злодій. Він до сина свого пана І почав казати стиха, мов у зрадженого хана, Улищає, намовляє. Та слова його хлопчину не вражають, бо забув же він і батька, і родину, і гудець по струнах вдарив, наче вітеру негоду загула невпинна пісня, пісня вільного народу про славатні події, ті події половецькі, про царські походи, ті походи половецькі. мов скажена хутовина. В страшні перуна громи так ревли, стогнали струни і до спів гуця сіроми, Але ось Вже затихає Бренк дуже, як ордовий, і на місто нього чути спів народні, колисковий, то гудець співає тихо, пісню ту. Що співала мати синові своєму, як маленьким колесам, Начала гідна молитва журно пісня та лунає, ось її акордо останній в пітьмі ночі потопає. Але спів цей ніжній любий, ані перший сильний, дужий, не вразив юнацьке серце. Він сидить, німий байдужий. І схилилася стареча, голова гуця на груди, там, де пустка замість серця, порятунку вже не буде. Але ні. Ще є надія. Тут, на грудях з побиточку, і тремтячими руками роздирає він сорочку, І з грудей своїх знімає той Євшан чарівне зілля, і понюхать юнакові, подає Оте, бадилля. Що ж це? Враз з юнаком сталось, твар поблідла у небоги, затремтів. Очима блиснув і зірвався на рівні ноги рідний степ, широкий, вільний, пишнобарний і квітчастий раптом став перед очима, з ними батенька нещасний вог. Промайнуло стисло серце, сперло груди, краще в ріднім краї милі полягти, кістьми ми сконати, ніж землі чужій ворожій, в славі шані пробувати. Так він скрикнув, і в дорогу, в нічку, темну та пригожу, Подались вони обоє, обминаючи сторожу. Байраками та ярами неутомно проходжали. В рідний степ у край веселий, простували, поспішали. Україна, мамо, люба, чи не теж з тобою сталося? Чи синів твоїх багато на степах твоїх засталося? Чи вони не відсурались, не забули тебе ненько? Чи сховали жаль до тебе? І кохання у серденьку, марна річ були і в тебе. Кобзарі, гуці народні, що співали, віщували, заповіти благородні, а про те тієї сили, духу, що зрива на ноги, В нас нема, і манівцями ми блукаємо без дороги. Де ж того є вшану взяти, того зілля привороту, Що на певний шлях направить? Шляху край свій по бо.